На відміну від більшості інших наукових дисциплін, олімпіади з інформаційних технологій щороку стають усе більш насиченішими за своїми вимогами. Ця сфера зараз прогресує чи не найбільше. Відповідно, завдання для учасників з року в рік стають усе складнішими і цікавішими.
По-перше, вони повинні, крім звичайних навичок роботи з такими пакетом прикладних програм, як Microsoft Office, це Word, Excel, бази даних та презентації. Це стандартний набір. Крім того, в нас завдання можуть бути розширені і до використання графічних редакторів GIMP або Photoshop.
Кожен з учасників олімпіади став переможцем відбору у своєму місті чи районі. Те, що комп'ютери стали частиною життя, розуміють усі, тому й намагаються опановувати нові технології якнайкраще, аби була користь і собі, і, можливо, іншим.
Моє життя буде пов'язане з комп'ютером, адже ми е, йдемо в майбутнє, і там все буде пов'язане з технологіями.
Юних знавців інформаційної сфери підтримав національний оператор «Інтертелеком». Перед початком олімпіади її учасників ознайомили з найсучаснішими рішеннями, які впроваджує компанія у наданні послуг зв'язку третього покоління. Представники оператора переконані, потенціал держави криється саме у інформаційних ресурсах.
Дивлячись динаміку розвитку світових ринків, ми бачимо, що на першу чергу виходять для розвитку економіки, мають вже не ресурсно-ємкі компанії, а компанії сучасних технологій. Тому Інтертелекому було б дуже приємно самому як компанії підтримати людей, які будуть створювати майбутнє України, майбутнє економіки України і які можуть вивести нашу країну на світовий рівень.
Переможець олімпіади отримує найсучасніший мобільний девайс – це мобільний Wi-Fi роутер, який працює на рекордній для України на сьогодні швидкості безпровідного інтернету у чотирнадцять і сім мегабіт на секунду. Компанія «Інтертелеком» стала партнером учнівських олімпіад з інформаційних технологій у сімнадцяти областях України. Ця ініціатива є складовою соціального проекту оператора з підтримки освіти молодого покоління українців, надихнути молодь, бути кращими і досягати успіху на професійному шляху. Ось та мета, яку оператор ставить перед собою.
Хочу сказати, що компанія